Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми на ділянці з помідорами. 3 серпня 2025 року. Запилення, яке є, таке є цього року. От, що я роблю на даний момент? Обично вже, як я вже озвучив у попередньому відео, що чеканню помідорів в цей час, то зрізаю верхівку, підрізаю нижні листки, даю можливість достигнути помідорам, ну так як з погодніми умовами, тобто у нас буквально за 2 тижні були дуже холодні ночі, тобто впали температуру і зав'язання плодів пішло набагато гірше. Але що в даному випадку роблю? Деякі рослини, які перевантажені або сильно навантажені плодами, я знову підживив кальцієм. Я міняю підживлення раз на тиждень кальцієм, потім монофосфат калія. Вже деякі рослини сульфатом калія підживлю, які вже почали червоніти. Але зараз говорю про такі о. Якщо в мене зав'язалися такі плоди, так, є великі, так, ця помідорка навряд чи достигне, але ще лишився отакий цей. Я її беру і зрізаю. Якщо ви маєте можливість, робіть так само, щоб не було лишнього живлення. Не забирало такі вусики лишнє живлення. Таку процедуру роблю на таких гронках, які є внизу. Ті, що вверху, ще даю можливість зав'язатися. Хоча є деякі такі, що я вже бачу, що вони навряд чи з них щось буде. Ну, як було, так і було. Ні борна кислота не допомогла, є погодні умови. Так, це що у нас тут? Пасиночок забираю. А це заплітаємо туди. Зараз я. От якщо видно, скажімо, бачимо, є ось такий хвостик на нижній гроні. Тут є помідор, а от є ось таке далі продовження, якщо вам видно. Бачимо, да, ось. Ось воно. Так, от є нормальна помідора зав'язана. Це вже не буде з цього толку. І тому такі на нижніх гронах з помідорами я це обрізаю, забираю. Ось тут є, да? Скажімо, от іде. Якщо видно, ось він. Так само. Раз, забрав. На верхніх ще залишаю, хоча я дуже сумніваюся, що це запилилося, що це з цього толк буде. З цього. Ну поки що ще на кілька днів залишаю. Якщо ягід не буде, я потім це просто все зрізаю, бо з цієї помідори толку не буде. Ну, скажімо, якщо видно, бачите, тут зав'язалося.